Всім привіт! Це третій епізод гри Doom. І ми продовжуємо. З попереднього епізоду, як зрозуміло, ми маємо залізти ось цю величезну, навіть не знаю, що це назвати, робот, не робот. Щось дуже круте і дуже величезне. Як я розумію, воно, напевно, і стріляти буде чудово.
Engines online.
Neuralink established.
Так. Що тут можна робити? Ох. Тут навіть щось розбивається. Так, ти що? Так, добре. Ви там чому лазити не потрібно. Так, продовжуємо. Як я розумію, тут майже, ну, половина... Ого. Ага, тут потрібно ухилятися, тобто, як завжди. Так. Так, куди нам далі? Я так розумію, оці всі штуки нам нічого зробити не можуть. Так. Так, сюди нам теж не потрібно, добре.
Core malfunctioning.
Sir, a Titan broke through. The energy relay is under attack.
Так вони наче не складні, але мені здається, так просто не буває, там буде щось набагато складніше.
If that core explodes, this city goes with it. Dimensional barrier is shutting down. We can't stop it now.
Я більше ніж впевнений.
Not long. The reactor has sustained heavy damage.
Так, це ми все зруйнували. Ой, тут якийсь велет. Ні, хоча це ні, такий самий. Так, з цим ми розібралися, куди нам далі. Так, тут немає нікого. Ну, це якийсь інший. Так. А мені здається, він теж не складний. Я думаю, що міняти рівень складності потрібно на більш серйозніший.
Так, це свої. Як я розумію, вони зараз нам дадуть таку штуку. Ми бачили її на панелі в другому епізоді, мені здається, вона стояла.
More Titans ahead. Support team, deploy weaponry.
Incoming.
Так. Напевно, ух. Я б сказав, що це меч, але ні. Ого. Так, значить, дають нам зразу випробувати в бойових умовах. Ага, тут ухилятися все одно потрібно. Все, я зрозумів. Тобто їх просто не підпускати до себе. Ага. Тобто тут броня може не витримувати їх. Декілька ударів, вони тебе знесуть. Так, добре. Мені здається, тут перегрів може бути. Так, чудово. Ну, в них так потрібно добре стріляти. Так, син. Вас можна навіть не стріляти.
Sire, Slayer is approaching the core.
The barrier is critical. Relay overloading.
We need to pull everyone back.
Так, куди це ми йдемо? Це щось схоже на портал? А, ні, це не портал, це щось. Таке джерело живлення. Електрики або тепла, що це таке взагалі?
That core will explode. He needs to evacuate now.
Щось велике і гаряче. Так, нам сюди. Ходімо, подивимося, що там відбувається.
He's trying to save the city. Slayer, there's a strip mine nearby. I'll mark it for you.
The Queen's ship has disappeared from radar.
Ага. Тобто тут працює, як і в попередніх цих, теж можна до нього підлітати. Так, добре. А, ти ще... Ой, це я звичайно, затупив. Так. Ні. Ми з тобою в такі ігри не граємо. Так, все так. Ходімо далі.
Тобто його можна просто навіть він не буде бачити, що ми тут є. Так, з цим ми розібрались. Розібрались, так, ходімо далі. Тут. Здається, луту тут точно немає, ну я їх просто заради. Ой, стрибає він добре, але це не я само.
No response from the makers.
Так.
Tracking the Slayer for evac now.
Але ж, по ідеї, вони дадуть якогось великого монстра. Так, це прекрасно. Ні. Ні, не дістанеш ти мене. Все, так, з тобою зрозумів. Ой, ще один. Ну, щось мені здається, ти теж відправишся до бісової матері. Так, і що зараз буде? Тебе щит, ти вже додумався до щита, так? Молодець. Ні, ну ти так нормально б'єш. Було б епічно, якби він зараз йому голову відірвав. І здається, цього би всі очікували в цій сцені, але напевно. Ну, майже. Так ця річ може вибухнути, це щось наподобі, не знаю, його місцевого ядерного реактору, можливо. Уявлення не маю. І стояти подивитися, ну ти, звичайно, геніальний.
The transdimensional barrier is offline.
Коротше, нас кудись везуть, це все дуже цікаво, але ми не будемо на це дивитися.
Demonic activity is